Пані Ірина зі Сваляви стала мамою першої новонародженої дитини у 2013 році на Закарпатті. Це її перша дитина. Народила вона хлопчика вагою 400. Батьки вже придумали ім'я для свого первістка.
А синочка назвемо Павлик. Це таке враження, ну, така емоція, мені кажеться, материнська, скоріше всього, <laughs> воно дивишся, що такий маленький такий клубочок, такий золотесенький появився, така частиночка твоя і твого чоловіка. Ну, дитина на сьомому, можна сказати, небі від щастя. Тобто то не передати, що там гроші там, чи в когось щось таке. Це саме, мені кажеться, цінніше в світі, що є, це є дитина твоя.
Усього на 20 хвилин пізніше народила свою третю дитину мешканка Берегівщини пані Тетяна. Імені для дитини ще не вигадали, але цей новий рік запам'ятають точно і надовго.
Я не думала, що я стану мамою на Новий рік, бо у мене термін закінчився 3 січня. Я планувала зранку, ми збиралися зустрічати Новий рік вдома, зробили собі все, що для того треба, а ввечері в 6 годин, десь 6:10, може, кажу я чоловіку, все, пішли. І доки ми зібралися, прийшли сюди 9:30.
99% пологів, які проводять в Ужгородському перинатальному центрі, це партнерське народження. Іноді жінки беруть з собою чоловіків, іноді мам, а іноді і просто подруг. Це допомагає їм значно легше пережити непросту процедуру.
У нас майже 99% це є партнерські пологи. Жінки заздалегідь беруть, більшість беруть чоловіків, але беруть і сестру, і маму, і подружку, і куму. Ну, це також називається партнерські пологи. Не обов'язково, щоб був чоловік на родах. Може бути хоч хто рядом, близька їй людина, з якою вона хоче народжувати рядом, разом.
Наразі Ужгородський перинатальний центр приймає пологи у всіх закарпаток з усіх районів, тобто виконує функції обласного. За рік це кілька тисяч новонароджених. Розрахований він на те, аби за добу прийняти не більше 10-11 пологів. У передноворічну ніч, наприклад, народило аж 17 жінок, що майже вдвічі більше норми медичного закладу.